Вітаю усіх на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Вихідні минули, дуже непомітно, хоп-хоп і нема. <laughs> Добре, коли все добре, так? Ну, що вам сказати, пройшло десь чотири дні з останнього відео, те, то, що в мене вівторок, зараз вівторок, і я за ці чотири дні, а, навіть вже п'ятий, мабуть, пішов, я вишивала дві роботи. Ну, я її не знімала, ну, якось так вишивала без вас. Я вишивала пташечку і семплер. Зараз я вам показую пташечку, так вона в мене виглядає. І що я тут вишивала? Оцю частину. Мені хотілося завершити оцей листик, ну і начебто, начебто вийшло. Вийшло його за... Щось, щось якась крихточка тут. Не зрозуміла. Начебто вийшло завершити те, що я планувала. Оцю частину я вишивала. три тисячі сорок хрестиків у мене на цій роботі додалося. І от я зараз так думаю, куди ж мені, мені піти? Може, оцю частинку вишити, довишити лапку пташки, саме найцікаво, подивлюсь, як у мене по настрою буде. Буде, бо зелена, тут далі квіточка вверху піде, але тут ще до верху до квіточки ще тінь буде і так далі, теж якась така частина буде незрозуміла. Але такими кольорами мені більше подобається вишивати, ніж отут от буде сірими. То я не знаю, що я буду робити. Може, може, отут буду вишивати, а може, <laughs> а може тут, а може отак от піду і, і іншу пташку вишию. Хто, хто ж мене знає. Ну, скоріш за все, якщо в мене буде більш-менш такий настрій, то я буду вишивати цю частинку. Ну, от така красива пташечка виходить. Мені дуже подобається, як все це виглядає, як виходить в мене. І зауважу, що я на великому каунті це все вишиваю, а виглядає доволі приємно, <laughs> красиво, не знаю. Ну, мені така робота, оця саме робота, здається, сама така для мене зараз приємна, найприємніша з усіх. Якось вона так швидко вишивається і з великим задоволенням. Ну от, то пташечка просувається, зустрінемося з нею в наступному відео. Я якось її вишиваю, <clears throat> якось вишиваю без вас, да, постійно. Хоп-хоп і, і щось шматочок додаю. Дуже гарно виходить. От, все. І зараз я вам тоді покажу, що я там навишивала на семплері.
Отак зараз виглядає в мене семплер. В мене тут вже готово сорок відсотків. Я навіть не порахувала, скільки я там навишивала. Можна, до речі, подивитись, порахувати. Це цікаво, бо я вишила за цей раз, я вишила ось моточок ниток. Тут у нас десять метрів. То десять метрів в мене вийшло по дві ниточки. Так я брала, сама, сама мулінешка в шість ниток, то виходить тридцять метрів. На тридцять метрів, скільки в мене хрестиків вийшло, можна подивитись. Я вишиваю по Pattern Keeper, і там, там нема прогресу по дням. Там, знаєте як, там тільки загальний, загальний прогрес є. І от воно мені показує, що сорок відсотків готово, і скільки тут тридцять одна тисяча. Ні, не тридцять одна, щось я тут. тридцять одна. Так, тридцять одна чотириста сімдесят чотири готово. А всього там більше за сімдесят сім тисяч буде. А у мене тридцять одна готова, ну от сорок відсотків. Що я вишивала цього разу? <clears throat> Що я вишивала? А, ну, цю частинку я вам показувала в тому відео. І я повишивала ще, мабуть, день або два. <laughs> Не знаю. Я, здається, півтора дня <laughs> вишивала, бо ну, брала так один день точно, може і навіть два. І пташок два дня. Ну так, два дня цей і два дня пташок я вишивала. Так, і що я тут? Я оцю частинку зробила, оцю красиву, дуже гарна. І десь я тут навіть помилку робила, і мені приходилось розпорювати і перешивати. То одна ниточка в мене, здається, отак на помилку пішла, або половинка, ну щось таке. То м- можна порахувати, скільки в мене уходить а, з одного моточку, наскільки мені ще вистачить. Ну, то, мабуть, наступного разу я подивлюсь, скільки там було. Хоча чого, і зараз подивлюсь. Зараз я зупинюсь і скажу, скільки я тут навишивала, бо порахувати треба. Дві вісімсот тридцять три. Отак вийшло вишити з одного моточка в мене. Отак, дівчата, отакі справи. То я не знаю, в мене, мені потрібно буде ще докуповувати, бо в мене мало. То десь на три відсотки вистачає одного моточку. Розумієте, то тут багато-багато треба цих моточків. Коли ви обираєте, чим вишивати, то думайте про ціну. <laughs> Бо буває так. Ну, я все одно буду такі, <laughs> звісно, покупувати. Я обрала їх, тому що мені подобається їх вишивати, їми вишивати. І як сказати, вони партія від партії трошки відрізняються. У мене навіть отут на семплері десь видно, але я так вишивала, знаєте, брала то з однієї, у мене п'ятнадцята серія є, партія, шістнадцята і сімнадцята. Ну, так у мене виходило, і я коли побачила, що вони різні, я побачила, отут я вишивала, отут от повністю вишивала одним кольором, отак от, дивіться, отак от. Отак одним кольором вишивала, отут яскраво, так красиво, мені так орнамент оцей подобається. Якщо я буду колись вишиванку <laughs> вишивати, що для мене, навіть не знаю, <laughs> дуже така, не знаю, праця кропітка, і неймовірно буде, якщо я таке, на таке піду. От, то мені хотілося б навіть отакий орнамент там застосувати, дуже красивий, мені так подобається, так подобається. Взагалі краса, якщо навіть такими нитками вишивати, дуже красиво. От, а потім я купила іншу партію, і отут, от, ну я не знаю, як на відео вам покаже чи ні, тут більш яскравіший, а тут такий блідніший колір виходить. І я його так додавала, то там, то сям, ну, бачите, отут більш яскравий, тут більш, ну, але взагалі в цьому великому семплері, коли воно все буде вишито, я не думаю, що це буде грати якусь там роль. Все буде нормально. Ну от, і отак от він в мене на зараз виглядає, як ви бачите. Отак. Ну, пожмаканий, але, вибачайте, ну, отак от, красиво. Дуже красиво. Так, кожну детальку можна роздивитися. І тут і квіточки, і пташечки, тут такі пташечки, серденько дерево, тут совушка, <laughs> павичі чи щось таке, теж різні-різні квіти. Тут як килимок, <laughs> дуже гарно. От кульбабка. Кульбабка — це в нас цей квіточка, а це в нас бабка, <laughs> просто бабка. Так, що ще? От голуби, ластівочки. Що тут? Равлики, зайчики. Дуже гарний, дуже-дуже. Отут теж такі, наче голуби з серденьками, теж квіточка, олень. <laughs> Що ще там буде траплятися, там десь на горі люди вже підуть. Ну от, і я думаю, наступного разу, коли буду його брати, буду брати оцю частину. Але коли це станеться, не знаю. Зараз, зараз мені хочеться щось інше повишивати. Може, свою руденьку дівчинку повишиваю, може, ще щось, подивлюсь.
Отак вона в мене зараз виглядає. Моя руденька дівчинка в її саду називається ця робота. Так, що вам тут розповісти? В мене, в мене вже майже тридцять відсотків готово, двадцять дев'ять дев'яносто один. Отак показує мені сага. А, брала я в тому місяці, тобто з того часу, як я її собі взяла в вишивку, а це було в січні, я кожен місяць брала потрошки вишивала. І якщо майже тридцять відсотків, то так виходить, що по десять відсотків я її вишивала. То, мабуть, <laughs> я так і буду продовжувати, буду намагатися, але це так, знаєте, як захочеться. То цього разу я теж її хочу взяти, і я не можу вирішити, що саме я хочу вишивати. Ем, я якось хотіла, хотіла повністю оцей халатик її довишити, а тут ще отак от рукав, рука її ще друга буде. Але зараз я дивлюсь, і мені чогось хочеться повишивати трохи оцю частинку, що буде м- її оточувати, отак от, ці, ці, може, кущик троянди повишивати, ну, от оцю частинку біля обличчя, біля голови, може, тут щось взяти. Ну, от якось я дивлюсь на неї, мені хочеться оце, оце, отут, от, мабуть, отак от я зап'ялю, і що буде в мене вміщатися в п'яльця, то я і буду вишивати в цей раз. Ну от, розпочинаю тоді вишивати дівчинку і зустрінемось, коли трошки просунеться робота. В її саду, і куди мене винесло цього разу, <laughs> ви бачите, це я вишивала саме оцю частинку. Оце все, що поза дівчиною, поза її рукою, і в мене були трошки-трошки трояндочки вишиті. А цього разу, от, бачите, паркан чи що, що тут таке, мабуть, дерева, не знаю. Я навіть на картиночку не дивлюсь, що там до чого, просто вишиваю, вишиваю, і от така краса вже в мене виходить. А, дві тисячі, ну там з чимось, чимось, трошки-трошки, дві тисячі вийшла. І зараз я вам буду показувати таке, таке, ну зараз, зараз. І так показую і розказую. Ви бачили, мабуть, ну хто дивився мої відео раніше, цей прекрасний чудовий набір, котрий в тому, мабуть, році, а може я не пам'ятаю в якому, мабуть, в тому я купувала і, ну, в якому, ні, а може, О, не пам'ятаю. Ну, ладно. Я купувала цей набір, бо він мені надзвичайно, надзвичайно сподобався. Картинкою своєю називається «Акварельна весна». Це від Нової Слободи. От. І що вам сказати, коли я його розпочала вишивати, мені сподобався він повністю. І ниточки, і канва, і сама схема, і картинка, <laughs> і кольори. І все-все-все співпало так, що цей набір мені дуже-дуже подобається. От, і в цьому році я вирішила спробувати зробити перенабір по цьому набору. От. Ну і що в мене вийшло? У мене все ж таки вийшло зробити перенабір, а, але я багато чого ще не знаю, і це був перенабір, е, як сказати, а, ну, тобто я брала схему, і як вишивається, так ото я його і перенабирала. От. Е, і е, я там багато чого ще не вмію в цих перенаборах, треба буде вчитися, подивитись, як, що, але мені так хотілося вишивати, що я, ну, просто, знаєте, там перенабрала самі значки вишивки, хрестики самі, а, от, і, і що, і що, а бек навіть не стала робити, бо я подумала, що бек можна буде і по схемці зробити. От, тим паче тут, знаєте, як дерева намальовані, і бек можна буде там, знаєте, брати, дивитися, якого кольору ниточка, і потім просто вишивати навіть по прев'ю, навіть не дивитися, що там до чого, бо і так все зрозуміло, де там що робити. Ну, отака, отака красива акварельна весна, і що вона плямками-плямками, це мені дуже-дуже надзвичайно подобається. Ну, коротше, весь набір мені цей подобається. От, і я вже без вас повишивала, бо у мене терплячки не вистачило чекати ранку, поки я зможу вам дозняти відео і все це розповісти. От, тому я розпочала вишивати. І ось дивіться, це не все я вишила. Може, хтось пам'ятає оцю частинку, оцю до, жов... до жовтенького. Я вишивала, а, ну, мабуть, ну, отак от, мабуть, я повишила і в, в тому, в дві тисячі двадцять другому я повишивала трошки, мабуть, в двадцять першому я його все ж таки придбала, не пам'ятаю. От, я пам'ятаю, що я отак от повишивала, повишивала, в мене оце було вишите, а це я сьогодні вже вишивала, дівчата, сьогодні і вже по електронній схемці. От, плямки-плямки, все чудово. Ну, от я можу показати вам, як це на картинці виглядає, як це вживу.
Надзвичайно, надзвичайно красиво. А Дуся прийшла заважати. Так, а Дуся пішла, <laughs> не знаю, надовго. От, чи надовго пішла, і поки що я з вами порозмовляю ще. От, так, як же виглядає мій перенабір?
Ось моя
Акварельна весна. Я сьогодні вишила дві, два проценти, так? два відсотки, два з половиною відсотки. Ну, я Рембо, <laughs> вишивальний Рембо. Так, як виглядає моя схемочка? От так, дивіться, як гарно. От так. От я вам показую, як це виглядає. І як виглядає, ну, беріть до уваги, що на планшетику кольора, трошки кольори не відповідають. От, тому що я, звісно, просто підібрала схожі відтінки, схожі, але вони не відображаються повністю. Ну, ми бачимо, що повністю отак от схемка в мене виглядає. Отак вона, ну, якщо збільшити, все видно, все чітко, все гарно, і я дуже цим задоволена. Так, і як вишивається, от бачите, оц, оцю частину, це де рожевеньким, це я вишивала саме сьогодні, ось вона. От, я хотіла вам просто так, в мене все, все зрозуміло, все, як завжди. І я хотіла вам просто показати, як чудово виглядають оці плямки. Ви бачите, як вони вишиваються? Ну, тобто береш один колір, хоп-хоп, вишив трошки, береш другий, хоп-хоп, вишив. І таким чином, ну, і не набридає, і в той самий час нема таких одиначок, нічого. Ну, от набори, така розробка гарна. Дивіться, які красиві кольори. І отак от чудово-причудово. Тут, наприклад, де буде начебто багато, да, і ну, змішано. Але це все буде вишиватись дуже приємно. Ну, отака, отака цікава в мене зараз робота. От. Так. І що ще я хотіла розказати? Коли я оце перенабирала по програм, в програмці, в якій в Pattern Maker я це робила. А, от, і всі, всі ниточки в мене були навішані, так, це я приберу, і зараз вам буду ниточки показувати. Навішані на органайзери. Ну, такі рідні органайзери наборів Нова Слобода. Ну, і хто вишивав колись ці набори, ви знаєте, що вони навішують дуже дивним способом. Тобто, на, ну, от, наприклад, беремо органайзер, так, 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 от, дивіться. От, от. І отут, ну, як звичайно, да, один, два, три, там, до чотирнадцяти. А потім, а потім, от п'ятнадцятий до двадцяти восьми, восьми, потім двадцять дев'ять, і отак от пішло воно. Бачите, от один, отак от, і отак от. Отак, отакі органайзери. І коли тут навішані ниточки, то по схемці ми коли дивимося по ключу, то тут виходить, що у нас йде від першої до якого там двадцятого номера, а потім вже, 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 вже десь там якийсь там двадцять восьмий точно, або там тридцятий, якось отак от пішло. Ну, тобто, не всі ячеєчки повністю заповнені. Ну, ну, отак от розподіляє, я не знаю, чому так, але в Нової Слободи це завжди так. Я коли перший раз вишивала, я взагалі подумала, що це помилка, і вирішила перенавісити всі, всі ниточки по порядку. А потім, коли я почала вишивати, <laughs> виявилося, що я це даремно зробила, що так воно в ключі. І от якщо ключ дивитися, зараз, так, ну тут в мене накалякано-намалякано, бо я тут переробляла. От, якщо ключ дивитись, бачите, от, один, два, тра-ля-ля-ля-ля, от двадцять, потім двадцять дев'ять пішло, бачите, потім отак, то хоп-хоп-хоп, і, і до сорок восьмого номера. Але тут не сорок вісім кольорів було, бо тут було вісім кольорів отут пропущено. Ну, отак от. Ну, тобто сорок виходить. От, ну і бленди. І ще є бленди. І вишивається весь цей набір вишивається хрестиком. Так, що ще я хотіла сказати? От, і коли я перенабирала, я все про все це забула, повністю забула. Я на номери навіть не дивилася. Я просто брала отак от один, два, ну який там треба було, підбирала колір ниточки, яка співпадала, ну, по карті D M C. От. І таким чином значок підбирала і все. Все, що я робила, щоб колір трошки співпадав. І значок підходящий там шукала, якщо не знаходила, то вже, ну, інший брала. Ну, так от. І перенабирала, перенабирала, і що потім, коли я перенесла все це в сагу, то виходить, що в мене Ниточки стали по порядку. І що? <laughs> І всі ці номери перемішалися. І це добре, що я підбирала значки такі підходящі, тому що мені прийшлось все це відновлювати. І я просто собі позаписувала. Ну, це така кухня, <laughs> знаєте. Я не знаю, як це інші дівчата роблять. Я ж робила це все в перший раз, вперше. І знаєте, як е, <laughs> я вчусь не на чужих ошибках, а на своїх. Якщо в мене десь помилки, то я виправляю їх по ходу дій, коли вже, вже виправляти пізно. От, ну, коротше, я в сазі там подивилася, нічого не стала виправляти. Я просто що зробила? Я просто навісила на інший органайзер всі, ой-ой, стрибає, всі ниточки. Тобто цими органайзерами я користуватись не буду. Я взяла свій, котрий я там собі такий красивенький робила. І навісила ниточки отак по порядочку, як вони в мене розташувалися в сазі. От і все. І вони в мене переплутані, і все таке, але в мене є ключ, де написано, яка ячеєчка в сазі співпадає з ячеєчкою на органайзерах від Нової Слободи. Отаким чином я зробила, і отак красиво, дивіться, самі ниточки, які яскраві, чудові, красиві. І отак оце все виглядає. В мене вийшло ось сорок кольорів. Як я й казала, це запасний, ну це просто в мене дев'ятий номер, котрий в сазі, <laughs> саме дев'ятий, він, ну, багато ниточок таких треба було, я просто розділила на дві частинки. І все. І ви не представляєте, я коли взялася вишивати, коли я все це зробила, завершила, і коли взялася вишивати, це таке задоволення, це блаженство, це я не знаю що. Ой, ну, коротше, і отак, отак, отак. І це в мене була отак от четвертина, так, одна чверть від роботи. Я вирішила не закреслювати все, що було вишито. Я просто брала, тут дуже легко, бо все такими діляночками вишивається, тут дуже легко мені орієнтуватися, то я просто пішла, от, оце в мене було, а оце отут от я вишивала сьогодні. От, і я так планую просто отут, ну, сюди піти, як там мені буде зручно, і вишивати, як завжди, ну, тобто оцю, оцю діляночку я закреслювати взагалі не збираюсь. Тобто я буду вишивати, і в сазі в мене буде відображатись, що я вишила. Отак от, а ця залишиться плямкою недошитою.
Ну, такий план, дівчата. Ой, ну все, <laughs> все, втомилася, все вам розповіла. Е, я не знаю, <laughs> короче, дуже-дуже задоволена. Набір неймовірний, просто неймовірний. Хто хоче, то не пожалкуйте, вишивайте. Вишивайте його, купуйте. Він недорогий, в Нової Слободи багато таких недорогих наборів і, не знаю, недооціненних, можна сказати, бо він яскравий, красивий, чудовий і я не знаю, який неймовірний. От. Тому на цьому я з вами буду прощатися. Буду вишивати акварелі оці, акварельну весну. Потім в мене ще є в планах зробити один перенабор для від чарівної миті. Там у мене теж пташки-пташки, фонтанчики, сад квітучий і парочка, і все це хочеться мені робити. Але я на цей раз хочу спробувати, не знаю, як вийде в мене, а хочу спробувати зробити перенабор по підкладинці. От, якщо в мене підложка, да, підкладинка, ну я її так називаю, якщо в мене це вийде, то це буде чудово, бо а, в чарівній миті, ну, я вам ще можу показати схемку. От, так, все в мене тут лежить. От, так, видно вам буде. Отак виглядає схемка від Нової Слободи. Вишивати по ній доволі так зручно, але ж ви розумієте, в ключі шукати кожного разу, де, як, що. Ну, це трошки вимотує, особливо коли багато різних кольорів, то а, по такій схемці я вже відвикла. Ну, так от. От. А в чарівній миті там схемка, мабуть, ще буде складніша, бо я і плуталась там, пам'ятаю, вишивала. <clears throat> То якщо в мене це вийде, я буду дуже щаслива. Тепер я зможу собі ой, робити перенабори і, і, і все, і вишивати в своє задоволення. Отак. Все, дівчатка, натхнення вам вишивки, у вишивці, гарного настрою, погоди чудової. Зараз погоди, погоди чудові стоять, не знаю, сонце і все таке. А, ну, то гуляйте, відпочивайте. <laughs> Ну і не забувайте, робіть те, що треба. Бо я забуваю вам нагадувати, ну я знаю, що багатьом не треба це нагадувати, ви знаєте, що треба робити. Все, бувайте, цьомаю вас.
Всі побачать, яка ти.